Як нічка прийшла, як ви спали? Дуже вірю і сподіваюся, що всі виспались. А якщо у вас я маленька, то ви можете тиць зробити по екрану, я буду велика. Ну що, пробуємо. Пробуємо війти в поток. Я завжди для мене така загадка, коли я в прямому ефірі, що буде, як піде. Я сьогодні приготувала для вас звуки, трошки позвучу. Зараз пропоную вам закрити очі, де ви знаходитесь, просто зупинитися і закрити очі. І послухати, як звучать, можливо, зорі. Вони ще є в небі, поки сонечко не зійшло. Можливо, для когось це буде дитячий сміх. А можливо, для когось це буде щось всередині вас, якесь ваше внутрішнє срібло. Зробіть глибокий вдих. Вдих починається з живота, надувається живіт. Видих. Глибокий вдих з живота, розкриваються ребра, грудна клітина. І опускається грудна клітина, ребра закриваються і живіт здувається. Ще один вдих. Відчуйте, як ви наповнюєтесь цим ранком, новим днем. Якийсь він особливий буде сьогодні, не схожий на інші. Зараз я пропоную вам встати на ноги.
І легенько-легенько прокинемось. Ми починаємо від самих п'яточок легко запускати хвилю. Хвиля йде в коліна, в стегна, в живіт. Такий легкий ем, тремор, така легка тряска. І запускайте цю хвилю вище від живота, в ребра. Далі трясеться грудна клітина. Такою вправою я вам раджу починати новий день щодня. Три хвилини тряски. Чому це корисно? Дихайте. І додаються руки. Руки піднімаємо догори, плечі. Зараз відчуєте, як уходить будь-яка напруга, і одночасно з цим включаються. Включаються всі процеси, запускається тепло в тіло. Отак от руки нагорі. Дихайте. Зараз до цього, до цієї тряски ми додамо ще, дуже люблю цю вправу, часто даю її на заняттях. Знаєте, ми по життю достатньо серйозні. У нас таке життя серйозне, що ми вже припиняємо дуркувати і бути дітками. Давайте зараз спробуємо побути трішечки не такими розумниками. І я називаю цю вправу дурник. Ми просто починаємо кривлятися лицем разом з тряскою. Абсолютно відпускайте все в лиці. Всі зажими. У нас такі лиця дорослих людей, ну дуже серйозні, нахмурені. Зараз кривляйтеся, кривляйтеся, як дітки. Все більше і більше відпускайте плечі. Ноги в мене не припиняють рухатись.
Ще, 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 ще. І можете вже починати стрибочки. Легко і хаотично. Дуркуйте. Кому дуже хочеться разом зі мною, включайте камери, щоб я теж повеселилася. Молодці! Цього достатньо. Опускайтеся на якусь поверхню. Я сідаю в крісло. І в нас сьогодні обов'язково ранок з водички теплої. Прям зробіть це себе ритуалом. Зробіть це ритуальчиком. У мене взагалі такі, знаєте, багато ритуалів ранкових. Це обов'язково моя, мій дифузор. Це обов'язково моя практика Divine Destiny, благодаріння. У мене є спеціальні олійки, суміші, і я, я вам можу в кінці дати цю практику. В мене є сьогодні для вас ще подарунки, знаки янголів. І ми з вами допоможемо собі у якійсь простій відповіді. Ну що, переходимо до личика. Розігрівайте руки, робіть їх гарячими. І зараз праву ручку ставимо на живіт, ліву на декольте. Запустимо в наш живіт сонця. Зараз подихаємо диханням вогню, заспокоїти дихання від дуркування. Як ми це робимо? Хто займається йогою, той знає, хто тільки йде в цей шлях. Ми непомітно вдихаємо, абсолютно не звертаємо увагу на вдих, але дуже активно видих. Ми пупком б'ємо собі, собі в хребет. Взагалі варто навчитися дихати правильно. Це вдих глибокий. Надувається живіт, видих здувається. Спробуйте. І тепер ми починаємо активне дихання вогню. Можете закрити очі. Вдих непомітний, видих б'ємо пупком в живіт. Погляд всередину себе на кінчику носа, буквально одну хвилиночку.
Чудово. Відчуйте, як змінився ваш стан, ніби сто сонць запалилося всередині вас. Розпалили такий вогонь внутрішній. І сьогодні в нас з вами робота, я важко назвати це роботою, та? Дослідження. Дослідження нашої проекції другої чакри на обличчі – це наш центр сексуальності, наш центр задоволень, це наші губи. Зараз починаємо розігрівати декольте. Вже у вас долоньки теплі, ви можете відчути, як це приємно торкатися себе, погладжувати. Погладжувати усвідомлено. Коли ви займаєтесь фейс-йогою, не влітайте думками кудись там в, в день, який ще попереду. Побудьте саме тут, побудьте саме в цей момент, що я відчуваю, коли я торкаюся, які в мене долоні, яке в мене дихання, як повітря входить в мене, як теплий струмочок виходить з носу. І від лобика, я думаю, що ви вже всі нанесли свій ранковий денний крем. Вчора були запитання, коли вмиватися? До чи після? Вмиватися після того, як ви прокинулись, ви йдете, вмиваєтесь, прибираєте залишки життєдіяльності ночі вашого тіла. Після того, як ви позаймались, ви також змиваєте, особливо, якщо ви займаєтесь з олійкою. Олія має бути чиста, базова, можете крапельку лаванди туди додавати. Лаванда дуже гарно піклується зі шкірою, вона заживляє тріщинки, шрами. Добре. І зараз ми легесенько знайомимося зі своїми губами. Починаємо проводити, ніби контур обводимо. Помічали, що з віком, ну, в мене це вже професійний перекос, я бачу обличчя по-іншому. Я коли дивлюсь на людину, особливо коли це в транспорті, людей дуже багато, я бачу не тільки те, що закарбувалося на лиці, а що людина закарбувала там всередині. Тому зажатість губ, Зажатість ротової сфінктер постійно в нас, та? Тобто губи, губи – це таке проявлення, де ми піджали образку, де ми не висказали, де ми образились і, і щось собі там вже задумали. І оце постійно губи, скутість проявляється. А ви, я розказую, а ви робите. Догори і відпускайте. І відпускайте легенько. Це наша свадхістхана, наша вона помаранчевого кольору. Взагалі в тілі знаходиться два пальці нижче пупка. Це наше вміння е, спілкуватися з протилежним полом. Це наша харизма, це наш зв'язок і вміння говорити з дітьми. Чередуємо. Добре. І тепер зробіть натяжку, посмішка. Натягнули, кутики відчули, затягнули кутики, то там є м'язи. І поцілували е, цей світ. Подякували йому за те, що я є. Посміхнулися, поцілували. Взагалі в мене є цілий курс, п'ять тижнів, називається «Жіночний магнетизм», в якому ми працюємо саме з сексуальним центром і з вішудхою. Тобто зв'язок цих двох жіночих чакр, він напряму вони пов'язані. І там і медитації, там і кундаліні медитації, там і така глибока теоретична пропрацьовка, і голосові медитації. Тому запрошую, в кого є бажання розкрити більш свій потенціал. Цей курс, він йде в запису, тобто можна хоч сьогодні його почати, п'ять тижнів триває. Кожен тиждень це окрема тема, знаєте, шар за шаром знімаємо оці всі пласти нашарувань. Добре, молодці, закінчили. І легенько розслабимо. Розслабимо прям, пам'ятаєте дитячу таку вправу, коник. Ця вправа дуже класно діагностує, наскільки в нас є спазмовані м'язи губ. Звучить, просто позвучить, прямо от вголос зробіть це і поміняйте різні інтонації, різні, прям пограйтеся з цим.
Чудово. Відкрили рот широко, закрили, відкрили, закрили. п'ять-вісім разів виконуємо кожну вправу. Почуєте зараз, можливо, похрустування, можливо, є якісь звуки живої природи в щелепі. Будьте уважні до себе, до болю. Нічого не робіть вже, коли йде біль. До болю. На крок повертайтеся, якщо болить. Чудово. І зараз ми попрацюємо язиком. У нас є такий ще чудовий орган, який теж варто йому приділяти увагу. Ми починаємо, ніби поїли щось таке смачненьке, давайте, казінаки. Хто любить казінаки? І ми починаємо язиком вичищати угу, губи ваші, плотно стиснуті, ви їх відчуваєте м'язи, а язик ніби всередині це все пропрацьовує і розслабляє. І в інший бік. М? Відчувається? Так, язик є. З язиком варто працювати постійно. Є багато прав, практик, багато технік на язик. І кожен раз на заняттях я даю різні практики. Тобто, якщо навіть комплекс йде цілеспрямований на другу чакру, то ми все одно працюємо з різними м'язами обличчя, просто більше приділяємо губам. Добре. І зараз знову натягнули губи, тепер показали зуби. І знов трубочка, і знов поцілуночок. Як хочете, можете хоботок назвати. Вже не цілуємо, а витягуємо хоботок. Я не знаю, як можна встигати щось за двадцять хвилин, вже двадцять хвилин пролетіла. Я ще хочу, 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 хочу вам ще дати. Добре, беремо себе пальчиками за щоки і стягуємо, стягуємо, з'єднуємо внутрішню частину наших щок, наших кутиків губ. Угу.
Я пропоную працювати двома руками. Таким чином ми балансуємо праву ліву півкулю. І кожен раз, коли ми змінюємо руку, слідкуйте, спостерігайте, що змінюється в тілі. Можливо, правою рукою якось одне буде відчуття, лівою другу, друге відчуття. І зараз додаємо очі. Разом з цією вправою починаємо очима робити догори вниз. Чудово. Ще раз розслабте рот. І закривайте очі. Щось змінилося в лиці. Щось змінилося в вашому стані від того, як ви прокинулись. Як вам зараз з цим, з живим лицем? Ви можете ще раз зробити, буде запис, і ще раз повторити цей комплекс знов. Не розбігайтеся, в мене для вас подарунок. Я зараз витягну шість карток, а ви собі задумайте число. Я зроблю потім фотографію цих шести карток. І задайте собі питання, яке хочеться сьогодні. Сьогодні, завтра. Таке легеньке, що хочеться вирішити і отримати підказочку. Не думайте там про щось таке аж над, над важкеньке. Так, Василь Григорович до нас доєднався якраз в кінці. Вітаю вас. Ну що, ми, <laughs> ми вже перейшли до е, легкого дофаміну. Я розкладаю шість карток. А ви кажіть собі, а можете написати в чаті число. Отаким чином шість буде. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз буде вам фотографія з відповідями. Я дуже рада була провести цей ранок з вами. Чекаю всіх завтра. Вам гарного дня.
Дуже вірю і сподіваюся, що сьогоднішнє сонце, яке ми запалили, допоможе вам е, якось підсвітити цей день, підсвітити собі і несіть цю тепло і сонячність далі. Хай цей заряд заряджайте інших і заражайте теж сонцем своїм внутрішнім. Ох, ми сьогодні з пропрацьованою другою чакрою. Ой, багато вам поцілунків сьогодні бажаю. Цілуйтеся. Може, хтось хоче включити камеру і щось сказати. Давайте я ще ем, я припиню, може, запис, а може і не буду припиняти. Може, хтось хоче вийти голосом і сказати про свої відчуття. Що ви сьогодні відчули в личку? Діліться. Діліться. Нас так багато. М-м.